Вітаю глядачі! Я у прекрасній, чудовій і сонячній Каліфорнії, де ходити пішки майже злочин. Тому покатаюся на машині. Сайбертрак! Офігіте. Виробник зробив усе, щоб цю машину вважали радикальною. І я кажу не про радикальні технології. Майже у всіх аспектах це просто електрокар, а точніше, Тесла, які зараз дуже поширені. І я кажу про її вигляд: це каунтат сучасної ери, чи може легонда або. Делоріан, Астон Мартін концепт концепткар, Мазераті, Бумеранг. Це все автомобілі часів моєї молодості, на які ми казали Вау! Вони були кутастими і з плоскими поверхнями чи може це оригінальний фіат Мультіпла? Машина, дизайн якої навмисно огидний, щоб її любили з тих самих причин, що любили людину слона. В іншому ж разі це просто е, що ж? Електричний пікап, і... Пікап цей величезний. Навіть з американськими мірками і їх ентузіазмом до пікапів він досить великий і широкий, але щось круте в ньому є, правда? З першого погляду його форма дуже проста. Маленьку модельку напевно, можна зробити з паперу. Якщо глянути, наприклад, на отой дочерам на ньому море складних форм, складних елементів і так далі. Для його виробництва потрібно спершу виготовити обладнання, але коли воно готове, машини сходять з конвеєра сотнями тисяч. Ми знали, що інженери вважали ці форми досить складними для виконання У машини усміхнене обличчя, і мені це подобається. Але те, що на ній стільки плоских поверхонь, означає, потрібна велика точність, бо формою тієї машини, чи от того мерседеса маскують недоліки. Якщо придивитися до цього місця, видно, що елемент передньої стійки не ідеально прилягає усього на міліметр. Але через те, що це пряма лінія і плоска поверхня, це помітно. Крім того, в неї досить гострі кути. Не хотілося б, щоб вона мене збила. Ну взагалі не хотілося б, а особливо ця машина. Тут у нас справжній гострий кут, зазвичай кутів на машинах немає. Крім того, сайбер трак, справжня приманка відбитків пальців. Якщо вас це дратує, а якщо ви ютубер, його дуже важко знімати. Бо хай де ви стоїте вас, видно, наче в дзеркальній залі. Будьмо чесні, випустивши сайбертрак, компанія хотіла наробити шуму. Якби вони вірили, що за таким дизайном майбутнє інші моделі були б схожими, але це не так. Вони навпаки дуже комерційні. Думаю, такий дизайн пасував би до меншого авто розміром приблизно як Ford Focus, чи Fiat Panda. Оригінальний фіат Панда був чимось схожий, весь, наче, під лінійку. Предмети, які здаються пласкими, не завжди такі. Якщо згадувати ті часи, коли в роллс Ройсі спаювали радіаторні решітки, вручну люди, які це робили, знали, що їх потрібно робити трішечки упуклими. Бо якщо предмет має ідеально пласкі поверхні, особливо якщо він блискучий, він здається трішки увігнутим. Тому мені цікаво наскільки пласкі поверхні тут щоб дізнатися, було б добре мати металеву лінійку. А ось і вона. Капот явно має невеликий вигін. Цей елемент, очевидно, також. А що в нас з боків? Ці двері? Так. Двері також трохи опуклі. І в цей бік також. А ці майже ідеально пласкі. Тут вигін дуже невеличкий. Пласка поверхня. Невеликий вигін. Пласка поверхня. Дуже невеликий вигін. Це певно було детально продумано. Розробники знали, що якщо всі в поверхні будуть, наче зі складеного картону, вони здаватимуться вигнутими. і світло відбиватиметься від них в дуже дивний спосіб. Вони знали, що поверхні мають бути трохи випуклі. А зараз я хочу абстрагуватися від дурниць, які кажуть дизайнери, просто подивитись уважно на цю машину і вирішити, чи вона мені таки подобається. Так подобається, вона не продається в Великій Британії і Європі. Я навіть не знаю, чи вона дозволена в Європі, але тут вона точно дозволена. До американської конституції було додано спеціальну поправку. Люди мають право носити зброю і їздити на сайбертрак. Мабуть, найрадикальніше у сайбертрак те, що в ньому немає рульової колонки, тобто між кермом і колесами немає жодного фізичного з'єднання. По суті, комп'ютер інтерпретує, що хоче зробити водій, і робить це за нього. Це не перша машина з такою технологією, але перша, яка працює виключно на ній, без підтримки механіки. Якщо задуматися, це трохи страшно. Кермо в традиційному сенсі не приєднано до коліс. З іншого боку, проте з'єднання до яких. Ми так звикли зношуються. І ця машина вміє багато чого. Наприклад, має повний привід, дуже малий радіус розвороту, як на такі розміри, і дуже чутливе кермо. Тому Воно тут навіть більше схоже на штурвал. Відчуття класні. Можна вдавати, що пілотуєш літак. Який гарний краєвид. Розробники компанії Тесла молодці. Вони обдумали, які аспекти є важливими для водія в машині і навіть визначили важливі аспекти, про які люди не здогадувалися раніше. Думаю, тесли купують не лише тому, що це екологічний транспорт, але й тому, що в них враховано що важливо. В них легко їздити. Вони тихі, усе підключається, їх можна заряджати вдома. Є єдина річ, яку я хочу підкреслити: тихіших електричних вікон, як у Сайбертрак, я ще не зустрічав. Чуєте? Мабуть, краще, ніж у С класі. Написи дорожньої розмітки в Америці пишуть в тому порядку, в якому ви їх проїжджаєте машиною. Тобто, якщо читати правильно знизу вгору, тут написано пішохідний. Перехід, але я завжди читаю їх згори донизу. Тому для мене там написано перехід пішохідний. Щойно був ще один, де було сказано попереду стоп знак. Кілька аспектів, які не сподобались іншим. Щойно до мене підходив чоловік, який сказав за цю суцільну передню фару. Коли сайбертрак їде тобі тобі назустріч, важко оцінити наскільки він далеко. Якщо ж джерела світла, два вони ближче один до одного, чим далі машина. А тут незрозуміло. Люсі, яка зараз за камерою, каже, що ці майже плоскі блискучі поверх, дуже сильно сліплять і мені не сподобалися стійки. Вони. Дуже широкі. І це проблема, яка існує не тільки у сайбертра. Крім того, вони дуже незручно розміщені. Наприклад, коли треба повернути ліворуч, ці стійки затуляють огляд дороги. А ще подивіться, будь ласка, на розмір двірника. Він велетенський. Погляньте. Вони його встановили, а потім подумали: ні, на двірнику нам потрібно ще один двірник, і от він. Буду чесний. Я не хочу мати сайбертрак. Він завеликий. Відверто кажучи, я недолюблюю пікапи, але мушу зізнатися, цей мені подобається, бо він, як і інші тесли, прагне зламати уставлені традиції. Найбільше мені подобаються його прямі лінії: пласкі поверхні, кути. Усі інші машини на його фоні здаються старомодними. Звісно, це все забавки для дорослих, але їздиться на ньому як... як на теслі. Тут великий екран, як на моїй теслі, Model 3 Highland. Екрани я і люблю, і ні. Це добре, бо вони дозволяють забрати з машини все зайве. Вони сучасні, їх можна налаштувати під себе. Більшість функцій раз налаштовуєш і забуваєш. Але щоб, скажімо, змінити температуру, доводиться дивитися і. Тицяти пальцем, якщо ви не користуєтесь голосовим контролем, а це зовсім не те саме, щоб простягнути руку до регулятора, який відчувається під пальцями, і повертати його як на BMW третьої серії. У мене було дві причини, чому я хотів сісти за кермо Cybertruck – Перша, я хотів сісти за кермо Сайбертрак. Друга, я хотів вставити в це відео не надто доречну рекламу свого джину. Джеймс Джин, що підводить нас до теми багажнику. Підійдіть і подивіться сюди. Тут є дві кнопочки, які вміють робити цікаві речі. Ця відповідає за задні дверцята. Я ж не просив блокувати. Тут у нас цікаві кнопки, перша з яких відкриває задні дверцята. Можна складати речі як у традиційний багажник. А друга кнопка відкриває кришку. І відкривається вона так. Дуже гарно. Якщо її закрити, ваш вантаж ніхто не вкраде цей вантажний відсік розрахований на 1100 кілограмів. Ми вирахували, що це 840 пляшок джеймс Джину. в одній палеті нашого джину, який ми експортуємо в Америку, міститься 600 пляшок. Тож це більше ніж ціла палета. У нас немає з собою аж стільки, щоб перевірити, але якщо у вас є сайбертрак. І серйозна проблема з джином. Можете випробувати і дати нам знати. А тим часом я хочу зробити один експеримент. Серед іншого, Сайбертрак трохи нагадує мені автомат для пінболу. Коли я ще грав у пінбол, автомати були такої форми, що на них неможливо було поставити кухоль з пивом чи келих з вином. Розробники боялись, що пиво проліться в механізм, а він складний, електромеханічний, його важко й дорого ремонтувати. Отже, як за допомогою чарівної палички, у нас у кадрі з'являється пляшка мого джину. Подивимося, де її можна поставити. Так вона стоїть. На кришці не стоїть. Так, на даху. Тут, звісно, ні, а може, ні. Подивимося, як ковзатиме. На лобовому склі ні. І на капоті також ні. Словом, якщо у вас є сайбертрак, машина припаркована, і ви хочете показати, що у вас є пляшка Джеймс Джин, азійський пастернак, яку ви розпиваєте на сонці, це буде або дах, або де ми казали На Кристі, ледь тримається, але не тут. Сподіваюсь, це корисна інформація. Джеймс Джин можна придбати на нашому сайті. Послухайте, що я думаю: Сайбертрак це дуже смілива машина і дуже кумедна. Але я радий, що вона існує. Зараз хочу подати Ілону маску клопотання. Можеш розробити машину за обільшки як Model Y або навіть трішки меншу, щоб це була все ще Тесла з усіма її функціями, але в подібному дизайні. Я б таку купив. Глядачі, як завжди, дякую за перегляд. Нагадую вам лайкати відео, коментувати і підписатися на канал українською мовою. Озвучив канал Автостеп.